Хто вважає себе віруючим христіаніном, але його душа мучиться. Книга Откровення каже, що є чотири вершники апокаліпсису, і за смертю йде пекло. Душею того, хто духовно вмирає, займається пекло. Чим займається пекло? Мучить душі грішників. Де, коли грішник буде в пеклі, чи тут на землі? Тут на землі. Ворота пекла не здолають тільки церкву. Ісус Христос каже, що якщо вже в твоєму житті є откровення, якщо ти стоїш на камені, на Слові Божому, і ти є живим каменем у домі Божому, ворота пекла тебе не здолають. Є ті, хто увірував, а є церква, учні, ті, хто є справжніми християнами, в яких живе Христос. Ісус, церква і Слово Боже – це не іграшки. Служити Богу – це найбільше щастя і найбільша цінність. Так, усе інше треба робити, але не плутайте ці речі, якщо вас цікавить щастя. Все інше – це ілюзія. Сьогодні гормони стрибнули. Вау, я хочу це, а завтра вже не хочу, вже щось інше хочу. Але ми говоримо про реальність, про щастя, яке буде і сьогодні, і завтра, і через 100 років, і через 1000 років. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненка Місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя откровеннями з неба і знайти вічне щастя в Ісусі Христі. Напишіть мені, я з радістю підтримую вас духовним спілкуванням і молитвою. Хай благословить вас Господь.